Сьогодні Європа не має наміру застосовувати санкції стосовно України. Про це заявив глава представництва ЄС в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшера, виступаючи на прес-конференції в Києві.
Мы сейчас не достигли этапа, чтобы говорить о санкциях и белорусском сценарии, поэтому я бы хотел более позитивно смотреть на сегодняшнюю ситуацию.
У той же час, за оцінками Єврокомісії, в Україні спостерігається погіршення ситуації у сфері демократії і прав людини. Про це сказано в спільному робочому документі «Реалізація європейської політики сусідства в Україні. Прогрес у 2011 році і рекомендації до дій». У документі, схваленому у вівторок, наголошується: у сфері демократії і прав людини спостерігалося подальше погіршення. Декілька опозиційних лідерів, включаючи колишнього прем'єр-міністра Юлію Тимошенко, стали суб'єктами вибіркового правосуддя, яке характеризувалося непрозорими судовими процесами. Це стало предметом значної критики як усередині країни, так і за кордоном. При цьому в понеділок на засіданні Ради міністрів закордонних справ не прийняли єдиного рішення відносно того, чи потрібно бойкотувати Євро-2012 в Україні.
В отношении футбола Евро-2012 мы будем продолжать совещаться. Окончательное решение принято не было. Мы, конечно, признаем и поддерживаем роль Польши в этой игре.
Раніше низка європейських чиновників висловлювали пропозицію бойкотувати чемпіонат Європи з футболу в Україні, оскільки в країні порушуються права людини.